Зараз. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Декса.
Всім привіт!
Ви на каналі. О, ми вже почали! Ви на каналі Декса п'ятдесят вісім Play.
Ну от так і знав, що треба в грі починати.
І.
Ігри, ігри тебе. Два.
Та чекай, я тоді зразу поставлю нам захист для ліжка. У мене вже є імбовий захист. І пря...
Ну так.
Чекай. О! вісім блоків і на.
Ми вирішили, коротше.
Я блок перепутав!
Та чекай, мене теж того вісім ендерняка є.
О.
Я теж перепутав. Ай, ё-моё.
А, чекай, я, я забув скрити. Я тоді.
Все, є, нормально.
Я ножниці купив.
Коротше. Та ні, нормально. Можна ліжко.
Я не хотів купляти ножниці. Я купив штани замість нагруди.
Перехочеш. Перехочеш купляти ножниці.
Мені треба нормальний меч. Пацани, йдіть, йдіть. В когось вже залізна нагруда.
До в мене вже золото. Я погнав, пока.
А, то ти? То ти в золотій. Я залізну з іншим перепутав. У мене блоків дуже мало, сто п'ятдесят.
У мене теж було сто п'ятдесят, але я трохи.
Богдан, то якщо ти даш на повний звук, то це буде чути прям дуже шикарно. О, Даймонди!
Я скинув. М'ясо якесь в мене тільки що було.
Дай мені теж м'ясо.
Я на синіх.
Таю. Тут Грін думає, що я його. А мені зараз буде дубця величка. Я не умру. Я не умру. Але я умер. Я умер. Мене вбив Грін. О. А ми чого червона?
Да, действительно, блін, я синіх вже виніс.
Вітаю.
Якийсь лошара тут. Синій донатор.
Донатори?
Та. Я, блін, обісратори.
А чому? А що ти взяв, що він донатор?
А ні, я його майже прибив. Ну я проти донаторів ще дуже добре пвпхаюсь.
Так ти сам донатор, в тебе ж теж імбові речі.
То мені повипадало.
Ну йому теж повипадало.
Блін, там жовтий взагалі офігівший. Він хотів моє. Він хотів
Хто?
синій, яким ми зламали.
Доведеться, Богдан, жити акуратно.
Я не вмію акуратно, я пішов на жовтих.
О, наш хоча б вбив його. Ну, але нам тепер хоча б треба акуратно бути і закупитися по-нормальному зараз. Головне зараз купляти бронік.
Я на жовтих пішов.
Так, луки треба всякі.
Але ти не хвилюйся, я під зількою невидимості.
Е, я собі замок куплю. Башня називається.
Ой, боже, я не знаю, хто нею користується взагалі.
Я поставив. Ну, то ти не користуєшся, а я користуюсь. Е, а, а так можливо? Щоб нашого союзника просто ред було. Сам подивись. А ти зараз яких ламаєш?
Жовтих.
А їх вже зламали.
Блін, я із-за того записа ніфіга не бачу. А, стоп, так то всі команди зараз без ліжка. Зелених нема ліжка.
На нас біжать.
Я не знаю. Я бажаю тобі удачі.
А я не буду проти нього битись. Я буду на нього стріляти. Фух, вбив. І причому хто його вбив? Не я. Чо я? У мене є ножниці.
А, тут жовтий якийсь чувак.
Нам головне зараз, знаєш, як бути? Чемно, добре, акуратно. Головне зак...
Ем, мене чел, мене жовтий чувак сквозь блоки проштовхнув, лошара. Він взагалі мені дав зараз втікнути. Шанс на втікання.
І той зелений будується якось неадекватно. У мене, в мене двадцять чотири ендер.
У мене менше п'яти відсотків. Чи п'ять.
Питання, я зараз йду кудись.
Та я тут жовтих, блін, всіх кіляю, поки ти там щось робиш.
Я за смарагдами пішов. Папочка, я хочу кусать. Я быстренько па.
Мама, я какать.
Мама, я покакаю, быстренько покакаю. Скільки вони спавняться? Дві.
Зелений лошара.
А, я бачу тебе. Так.
Ніфіга, ніфіга, все, мінус.
Богдан, я зверху тебе.
Та мені пофіг, де ти. Ну ладно, сорі, не пофіг. Там якийсь жовтий є залаг.
Є, я собі купив діамантову нагруду. Круть.
Здорово.
Салага.
Ти закрився.
Я закритись, щоб мене не вбити.
У мене чотири смарагда є, я можу собі купити. Так, по-перше, я собі купляю одну дуже круту штуку.
Всім папа. Богдан, можеш мене зверху забудувати, пліз? Гі. Гі. Гі.
Не.
Усьо. Всім папа. А, от і смарагд зверху мішає. Забудуватися. О! По бокам я забудуюсь. Оп. Бляха, муха. Забудовуйся. О, забудував. Не забудувався.
Блін, я не знаю.
О! Я забудувався.
Ти краще фармися.
Я забудувався.
Я, скоріше всього, якийсь танк. Тому що я пру, я всіх прибиваю.
Вітаю тебе. Вітаю тебе. Тут можна купляти причандалі в самій ігрі. Круть.
Останній синій лишається, все, ми зараз виграємо.
А, ну тоді я виходжу, я і так уже ма...
То чекай.
Та вот подиви, що я маю.
А. Я думав, ти з гри виходиш.
Та ні, я куди? З якої гри я маю виходити? Я що, по-твоєму, пупсик якийсь?
О, все, бачу того синього останнього.
Ми єдині з тобою. Ні, ми не єдині. А де він?
А, то донер. Один дуже прикольний чувак, якого я ненавижу ніколи в житті ненавижу і ніколи не буду ненавидити. Тому що він. Все, він мене, за...
Кокнув.
він мене прибив.
Я за тебе. Я за тебе його порву, челік. Чек, я тебе порву за Богдана. Я тебе порву за нього. Е, я його ненавижу, я його ненавижу, я його ненавижу, я його ненавижу, я його ненавижу. Я його ненавижу, я його ненавижу, я його ненавижу. Ні, не надо. Ну, не треба, не треба, не треба. Я тобі, я тобі. Я тобі... Я сім хвилин знімав.
Я не знаю, скільки я знімав.
Я тоді закінчую. А, все само закінчилось.
Ще раз пробуємо.